На календарі червень двадцять двадцять четвертого року. І ми сьогодні в гостях у полковника відставці Коваль Віктор Йосипович. І хочемо, щоб він нам, жителям села Пільний Олексинець, розповів про своє дитинство, про свою юність, про роки в армії, як це все було. Будь ласка. Це вам.
Ну, що я скажу? Е, початок війни сорок першого року я не пам'ятаю, бо ще малий був.
А скільки було?
Ну, сорок перший рік мені був. сорок четвертий рік я вже пам'ятаю. В сорок четвертому році е, радянська армія звільняла Пільний Олексинець в березні місяці.
сорок четвертому.
В сорок четвертому році, да.
Це точно.
Та точно, звільняли. Танки йшли з Слобідки Підлісно-Олексинецької, стріляли. Я сидів якраз на припічку. От, і батько мене забрав з припічка і посадив під лавку з другої сторони. От. І в цей час падає снаряд під хату, розривається, осколок влітає через вікно і якраз в те місце, де я сидів на припічку. Було б мене вбило, якби батько мене не спас.
Не забрав під лавку.
Да. Ну, так, в основному, ну, батько тут же в травні місяці, от, їх всіх забрали, були ті, хто не воював. От, вони пішли на захід в сорок четвертому році.
В сорок четвертому.
І я пам'ятаю, як їхали машини через наше село з солдатами, а я, пацан малий, побіг подивитися на...
А скільки вам було?
А?
П'ять років, скільки вам?
Чотири роки.
Чотири роки.
Так. Чотири побіг, малий такий був, ну я такий був вредний, кругом лазив.
Ну, пам'ять вже шубали.
<laughs> От. Побіг подивитися, їхали солдати і співали, співали цю пісню «Вставай, страна огромна». Чи вони спеціально співали так через село їдучи, чи, бо навіть коло сільської ради, от де зараз е, е, Калінушка тримає той е, будинок, там була сільська рада, зупинилася машина, і вони трошки постояли, поспівали.
Угу. Там була сільська рада.
Може, для того спеціально, щоб підняти дух народу чи що, і поїхали далі. Пам'ятаю, як ночами самольоти летіли на захід. Бомбардировки дуже гуділи ночі, чути було, як вони летіли. Ну і все, більше я так нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю, як верталися солдати з війни, от, жінки зустрічали своїх чоловіків, хто вернувся, хто не вернувся, плакали. От. Ну і так, а після війни,
А, а німці от були в селі, то ви були, ну, десь зустріли німця на дорозі, ні? Не, чи ви, тато нікуди вас не пускав просто?
ні, ні, З німцями я не... Ну, розказувала мама, що мене німець держав на руках, бо казав, що в нього такі діти маленькі, як я.
Ага, що вас тримав на руках?
О, да. Ну я не пам'ятаю цього.
Ага. Ну, да, роки.
От. Ну і що ще більше? Пам'ятаю, далі післявоєнні роки дуже тяжко було. Техніки не було в колгоспі.
А в школу пішли?
Е, а?
Скільки років?
В школу я пішов в сорок восьмому році, бо в сорок сьомому році мене не взяли до школи, бо не було що взутися.
Угу. Понятно.
От. Одні ботинки були вдвох на, на, з братом.
Угу.
То брат пішов до школи, бо брат вже ходив до школи, він старший на чотири роки. А я пішов аж перший клас в сорок восьмому році.
Угу.
Було у нас три класи от, перших, по сорок п'ять учнів в кожному класі.
По сорок п'ять. Тут, де Яроцька, тут була ця школа.
Я там був в тій школі.
Та маленька школа, що зараз коло нашої.
Ні-ні-ні.
А де, де була школа?
Я був в школі, в великій школі був.
Була ця школа.
Да. Була та школа. От, я в сорок восьмому році пішов. Дуже важко було, техніки в колгоспі не було. Поля обробляли коровами. Мама брала корову за мотузок, йшла на поле, там на корови одівали ярмо і кіньми, те, корови волочили. Цілий день мама при, вечором корову приводить додому і плаче. Каже, що та корова дасть, як вона цілий день ходила по ріллі. Але якось там вимучено давали літр молока, нас четверо було. От, на нас четверо хватало та літра молока, ну так ми і спасалися. Ну і добре пам'ятаю ще далі сорок сьомий рік, коли була голодовка, не було що їсти. От. Людям дуже тяжко, люди пухли. От. Митьки ось яка батько помер був під час голодовки. От. А так, ну що, збирали на городах картоплю прошлогодню, така, що вона вже, може там вона три роки вже їй була, що її розтирали, вона вже така була, що засохла. От. І такі бліни жарили, але вони противні були, але що було їсти? Лободу. Борщ варили з лободи. В кого була корова, трошки було легше, в кого корови не було, було хуже, але люди жили, виживали. Добра було мало, але що зробити? Закінчив школу в п'ятдесят дев'ятому році, десять класів. Ага, провчився я, е, сім класів закінчив в п'ятдесят п'ятому році і пішов в колгосп. Старший брат був в армії, от. Сестра померла, не було. Мама була одна хвора, треба було корову чимось кормити, то я пішов їздовим в колгосп. Ще навіть не було повністю, мені п'ятнадцять років. Але працював, що було робити. Кіньми працювали, кіньми сіяли, кіньми ворали.
От, і так,
І вам давали от, що, за вашу працю? Грошима чи зерном?
ні, труд- трудодні, що то, да, трудодні.
Трудодні? Ні, а, а ні, нічого, то, щоб прогодувати сім'ю.
Ну, то вже по результатам р- року там давали, трошки там зерна давали, ну що там.
Ага. Угу.
Як мама працювала по е, цілий рік, а дали всього шістдесят кілограм зерна на рік.
Мало, дуже мало.
Що там було?
Дуже мало.
О, погано було, тяжко було, але виживали, бо знали, що е, після війни трудно, але надії, надіялись на те, що буде колись краще буде, бо треба зараз підняти державу було після війни. Підняти треба було все. Сільське господарство, промисловість і так далі. У п'ятдесят п'ятому році я пішов військовим, в п'ятдесят шостому вже брат прийшов з армії, і я пішов в перший кл- е, восьмий клас. От, восьмий клас, де зустрівся зі своєю дружиною теперішньою. От, і е, закінчив десять класів у п'ятдесят дев'ятому році. Три рази комісію проходив е, під час навчання в школі, підстригали, лисий був, але <laughs> забрали. Потім в п'ятдесят дев'ятому пішов на флот служити. Три роки на флоті прослужив, на Чорноморському, от, флоті, і потім поступив в училище. З трудом поступив, тому що а, військове училище, танкове училище військове в Києві.
Військове. Військове.
От, командир корабля, я на кораблі служив, не хотів відпускати мене в танкове училище, але я
З морем не хотіли зв'язувати.
а,
Долю, долю з морем не хотів.
не хотів, не хотів. От. І поїхав в Київ в танкове училище, де його провчився три роки в танковому училищі, закінчив о, з червоним дипломом.
Молодець.
От, і мене направили служити от, Прикарпатський військовий округ. Я хотів попасти в Хмельницький, але не так не вийшло, і направили мене в Чернівці. Ну, в Чернівцях прослужив я трохи, там десь коло двох років. От. Скоротили мою посаду і перевели мене в Бердичів.
А посада яка у вас була?
Замкомандир роти по технічній часті.
Угу. Угу.
От. Потім е, в Бердичеві теж прослужив два роки. От. Була...
Вже були одружений, як вже служили?
Да, да. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році я вступив в Київське танкове училище. А в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому після першого курсу оженився, одружився, можна так сказати правильно. <clears throat> Моєю дружиною стала Боднарчук Лариса Володимирівна, сьогодні Коваль Лариса Володимирівна. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році народився син Олександр.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, а закінчив школу в вісімдесят другому і в сімнадцять років поступив в те, те ж саме училище, де я навчався, Київське вище інженерне училище. Воно вже стало інженерне училище. І в вісімдесят сьомому році він закінчив е, училище і був направлений на службу в Прикарпатський військовий округ. Після великих скорочень о, прослужив син двадцять один рік і після скорочень військової частини пішов на пенсію. Отримував пенсію, а потім при загадкових обставинах у дві тисячі вісімнадцятому році син помер, а дружина перейшла на його пенсію і отримує зараз пенсію син. А в шістдесят сьомому році вже перевели мене, були в цей, в Житомир. Там в Житомирі прослужив я два роки, і в шістдесят дев'ятому році мене теж майже силою, бо я не хотів їхати, відправили в Німеччину. Мами рідні наші, на, моя і дружина плакали, боялися, що я їду туди, тому що то німці після війни, ще, знаєте, таке було. О, да, відношення, да.
Відношення до Німеччини.
Але прослужив я там п'ять років, не хотів звідти їхати, бо було добре. <laughs> Життя було добре там, да.
Життя було добре там.
І відправили в Забайкальський військовий округ.
Далеко.
Да.
В Германії ти поступив в інститут.
Ну, е,
А?
В Німеччині поступили в інститут, так? Як там служили.
е, да, в сімдесят другому
А.
А інститут в Кам'янець-Подільський?
році, в сімдесят році я, та, в сімдесят другому році поступив в Кам'янець-Подільський педагогічний інститут, так як була потреба в тому, щоб я як офіцер мав вищу освіту.
Да.
Ну, ясно.
Ну і прийшлося заочно вчитися на історичний факультет.
На історичний факультет.
От, так що е, брав свій отпуск очередний і на, на сесію їхав вже в Кам'янець-Подільський.
За що ти отпустив?
Там сесію здавав, отпуск закінчувався і я їхав далі. Трудно було, але, але то було життя. Життя було молоде, було інтересно, було весело. Було зовсім е, друга ситуація, як то, як то зараз є. Але ж, слава Богу, що в сімдесят сьомому році закінчив я пединститут. Мене там поставили на, на підвищення. От, я вже був замкомандира батальйону. От, після того е, прослужив я пару років на замкомандира батальйону, направили мене в штаб Забайкальського військового округу.
Угу. В званні, якому вже були?
Звання майор.
О, будь ласка.
От. Прослужив я там десь вісім років в штабі округу. І Звільнився на пенсію. Там ще пропонували мені ще залишитися, служити, але така ситуація зложилася, що нам вдалося поміняти квартиру от, з Забайкалля на Чернівці. Ми поміняли квартиру і поїхали жити в Чернівцях. Ми теж прожили вісім років. Я там на різних посадах був. От.
В військкоматі, при військкоматі на
Ну, а... Ні, ні, ні,
Ні, ні.
посаді, ні?
ні.
Не військовим.
Е, ні, ні.
Вже на пенсії.
Не, не в військкоматі. Було Чернівецьке, е, Чернівецьке об'єднання по туризму і екскурсіях.
Ага. Угу.
От я там був зам начальника по постачанню.
Угу.
От. Ну, а потім ще на другу посаду мене перевели в управління по постачанню були. Я там ще трошки пропрацював. Але потім вже батьки були хворі, вже моя мама померла була. От, а дружина мами була старенька, прийшлося їхати в село. Бо вона категорично відмовилася їхати до нас в місто там проживати.
Ну так, піклуватися.
Хоча в нас було там непогано, трьохкомнатна квартира було, де жити було, а вона не захотіла і все.
Ну, старші люди люблять,
І так, і так мене життя заставило жити в селі, не дивлячись на те, що я сорок років прожив в місті.
старші люди люблять бути в своїй домівці.
От, можна було і далі жити. Зараз за мною дружина свариться, що каже, не треба було покидати місто, було жити в місті, в селі, але привикли вже в селі, та й так, та й так живемо по сьогоднішній день. Скільки ще нам, нам Бог дасть прожити, так і буде. Але хотілося би е, сказати для майбутнього покоління, щоб вони не боялися праці, не боялися труднощів, бо, бо то все тимчасове. Так як ця і війна, вона тимчасова, я думаю, що вона закінчиться, от, коли-неколи. Я вже не кажу за перемогу, хоча б е, звільнити Україну від загарбників, от, щоб ми жили спокійно, доживали свого віка, от, і допомагали своїм дітям, онукам, правнукам. У нас зараз двоє внуків і троє правнуків. Вже правнукам по чотирнадцять років, одному чотирнадцять, одному тринадцять, а самому меншому чотири роки правнукові.
Та й добре. Це ваша радість, ваша гордість <laughs> і ваше майбутнє.
Так, так. Ми стараємося допомагати внукам і правнукам, чим можемо, і все віддаємо, що можемо, тому що знаємо, що їм нелегко це життя дається. От, і хотілося б, щоб вони жили краще, як ми. Хоча я не жалію на свою долю, тому що От, прожив, можна сказати, не- непогано.
З честю.
От, старався любу роботу виконувати. Куди мене по службі не направляли, я от, е, служив, знав, що така потреба є. От, не відказувався. І не, не думав. І раніше, звісно, я, я розумію, що раніше було відношення до армії було зовсім друге, як тепер. От, тому що я йшов служити в армію з задоволенням. А теперішня молодь чогось боїться йти служити в армію. Хоча страшного немає нічого. Я кажу, що це завжди, що трудності тимчасові, їх можна пережити. І от, не дивлячись на те, що от, є деякі нюанси, які заставляють думати трошки головою, як зробити правильно, щоб от, вийти з будь-якої ситуації, як кажуть, перемогою. От таке, таке от моє життя. От, що я можу ще більше?
Скільки вам зараз років?
Зараз неповних вісімдесят чотири роки.
Дуже гарно, дуже гарно.
В жовтні місяці, двадцять п'ятого жовтня, буде вісімдесят чотири роки.
В жовтні буде вісімдесят чотири, а дружині?
А дружині, а дружині восьмого місяці, <laughs> третього, третього серпня буде вісімдесят три.
В серпні.
вісімдесят, ні, вісімдесят два.
До ста років вам жити разом з дружиною, в спокої, в мирі, щоб в нас на Україні був мир і щоб ви, <laughs> щоб ви бачили своїх правнуків дорослими.
Дякую, я, на, я теж на, я, я розумію, але трудно зараз жити, тому що от, хворо, хвороби.
Кожного
Чим, чим далі старість, тим більше хворобів. І, от, і в основному пенсію приходиться витрачати на ліки.
на лік.
Хоча ефективність дійсно, що не дуже велика від тих ліків, але
Ну і без них нікуди.
і без них теж нікуди. От кожен ранок треба якусь таблетку випити для того, щоб не було тиску, щоб голова не боліла, щоб міг щось робити, тому що е, лягати, лежати я не можу. Я не привик до цього, щоб лежати. І, да, рух, да, рух – це життя.
Рухатися. Рух – це життя, запам'ятайте, рух – це життя.
Да, да, це життя. Ну, що я можу ще більше сказати? В основному все сказав, так що, якщо якісь ще питання є, то давай.
Ну, питання таке. От ви не, не шкодуєте, що ви пішли і все життя були військовим.
Так, не шкодую.
Не шкодуєте.
Не шкодую. На, е,
Вибір професії у вас був свідомий. Від вас ніхто вас не заставляв бути військовим.
так, ніхто не заставляв. Е, навпаки, я ще тоді, як почалася війна в чотирнадцятому році, вже мені було шістдесят чотири роки.
Що шістдесят?
Ні, ні, не шістдесят, сімдесят чотири.
сімдесят чотири роки. Так.
Так.
От.
Бо десять років.
Я ходив в військкомат і просив, направте мене.
Так.
Може, я не піду на передову, але навчати, на, навчати, тому що я чотирнадцять років прослужив е, в частинах, які займалися підготовкою.
Підняти дух.
От, ну, учебні часті були. От, я досвід маю в цьому питанні і просив, направте, я буду там вчити, буду допомагати. Спасибо, сказали мені в військкоматі, спасибо вас за громадянську позицію. Ну, зараз ми вас не можемо. Як буде потреба, то тоді згадаємо про вас.
Бачите, молодець.
І, та й от така. Так що е, жаліти я не жалію. Ну, от. В любе время, навіть би і зараз пішов би служити, не дивлячись на те, що вже здоров'я не те, і возраст не той. Але я любив армію, от, любив військову форму, любив ходити на службу зранку, як здоровий був, знав, що воно краще буде колись, і ще от, надіявся, що діти мої і внуки мої, щоб жили краще, треба служити, треба, як тоді нас вчили, захищати батьківщину.
А от хотіли би, от, щоб онуки чи правнуки продовжили вашу професію військового?
Хотів би, але зараз менталітет не той.
Я зрозуміла.
Не, не хочуть вони слухати мене, бояться йти служити.
Бояться. Бояться, бо це зараз війна, і кожен знає, що життя одне.
О,
От чого бояться.
так, так.
Бояться, що життя одне.
Бояться йти от, служити і надіються на щось друге. Я вже не раз говорив внукам своїм. Якщо не ви, то хто?
То хто? Так. Якщо не ми самі не захистимо свою землю, хто нас?
То, то хто за нас буде?
Так, хто нас?
Хто за нас буде цю, цю роботу виконувати?
Так.
Треба комусь, але
Да.
ну що, є, може, і такі є е, люди,
Ну, є багато патріотів, є от і дівчата молоді.
да, які бажають.
От недавно поховали е, в Києві, їй двадцять п'ять років, молода дівчина. Вона була медсестрою, теж загинула. Вона теж говорила, хто як не я.
Так. Так.
Дякуємо вам. Живіть, живіть і не думайте про хвороби. Рух – це життя.
Хорошо.
Встали і, і до праці.
Добре, зараз я зараз зніму форму і побіжу.
<laughs> Правильно. А пам'ятайте, Ганна Тимофіївна тут, сусідка ваша, я все її згадую. Вона рано і вечором, з палички, без палички. Куди ви, Ганна Тимофіївна? А я кілька разів прохожуюсь.
Да.
Поки ходжу, поки живу. Я дуже пам'ятаю її слова.
А от як цей жив Арсентій е, Потіховський.
Угу.
Він кожен день ходив. Я йому питаю, куди йдеш? А мені брат сказав ходити. Я повинен від одного кінця села в другий кінець пройти туди-сюди, іначе я.
Так, так. Так.
От, і десь прожив він до дев'яноста років.
Ну, молодець, молодець.
О, тому що як рух, то життя.
Да, да. Дякуємо вам.
Так.
Дуже, дуже раді. Дуже поспілкуватись були вам раді. І як це сонечко, такого вам світлого життя.
Дай Боже.
Це вам.
<laughs> Дякую.